100% ви бачили, як військові або туристи у фільмах чи в реальному житті використовують ліхтарик за червоним світлом. Але чи задумувались ви, навіщо вони це роблять? Це просто для того, щоб виглядати круто, чи можливо за цим дійсно щось стоїть? Бери чайок, бери плюшки і сідай та насолоджуйся відео. А ти на місці пікових звершень, з тобою, як завжди, твій вірний провідник в життя мрій. Поїхали! Відвічне питання, чому червоне? Червоне світло, на відміну від білого, не буде тебе засліплювати. Також завдяки своїм фізичним властивостям не порушується твоє нічне бачення. Іншими словами, твої зіниці не мусять звужуватися або розширюватись, і ти не маєш витрачати час для адаптації. Також через свої фізичні властивості червоне світло менш помітне, що дає плюс до маскування. Ось на відео є приклад. Червоний ліхтарик виглядає, по суті, як пляма червоного світла. В той час як білий ліхтарик виглядає як мать його прожектор, який кричить: «Ей, я тут, дивись на мене!» Також червоне світло корисне при читанні карт або при роботі, яку ти виконуєш стоячи і майже не рухаєшся. Чому так? Комахи менше злітаються на червоне світло, ніж на біле, що дає тобі великий плюс, ти не мусиш відмахуватись від них. Якщо коротко, чому червоне світло топ? Через те, що не засліплює очі в темряві, не порушує нічне бачення, менш помітне, що дає плюс в тактичних умовах і менше приваблює комах. Використовують в різних напрямках, починаючи з військового напрямку, закінчуючи просто якимись домашніми хатніми справами. Але найчастіше таке використовують у військових вимаршах, патрулях, нічних туристичних походах, спостереженням за тваринами, а також в астрономії. Ми поговорили про плюси червоного світла. Ну прям не винахід, а якась магія, але попри свої плюси, має також свої мінуси. Менший світловий потік, через що об'єкти гірше видно. Якщо на хлопський розум, то просто тупо не настільки яскраво, як біле світло. Не завжди видно далекі об'єкти. Дякуючи своїм фізичним властивостям, червоне світло б'є не так далеко, як біле, через що ти можеш освітити об'єкти, які знаходяться недалеко від тебе. Складніше розрізняти кольори. Деякі кольори будуть відчуватися як чорний або, о чудо, червоний. Ось на відео приклад. Зараз я вам показую рукавичку під червоним світлом. По факту вона синя, а на відео ви її бачите зовсім іншою. Тому при наданні медичної допомоги потрібно це враховувати і одягати не сині рукавички, а білі. Дешеві моделі мають поганий червоний фільтр, через що буде страждати зір, а вам цього не потрібно. Іншими словами, червоне світло – це як кава без кофеїну. Воно є, але це щось не те для всіх випадків життя. Типи ліхтариків. Існує до багато видів ліхтариків. Налобні, ручні, які в свою чергу поділяються на пошукові, тактичні, кишенькові і т.д. Кемпінгові, велоліхтарі або велофари. Сьогодні ж ми поговоримо про налобні і такі ручні ліхтарики. Налобні ліхтарики. Руки вільні, підходять для роботи та активностей, що доволі good в тактичних умовах і на таборах. Ручні універсальні, більш потужний, має більше режимів, більш захищений та міцний.
Далі поговоримо про тип живлення. Існує декілька типів живлення: акумуляторні, на батарейках, динамо. Акумуляторні. Найчастіше такі ліхтарики вони можуть бути водозахищені, вони працюють більш довше, більш потужніші і загалом, в принципі, більш кращі. Але їхній мінус в тому, що вони прив'язані до якогось джерела енергії. В той час, як ліхтарики на простих батарейках, вони більш автономні, просто взяв, закинув собі в рюкзак декілька батарейок, і ти собі там зміг поміняти, і все, в тебе ліхтарик світить. Ліхтарики на батарейках, вони дуже добре підходять для тривожних валіз і загалом для ситуацій тоді, коли нема де як підзарядити. Також динамо ліхтарики, ти ним особливо довго не посвітиш і вони доволі гучні. До речі, сам я користуюся ось таким ліхтариком. І да, це не реклама, але все ж таки, Мілтек, ну давайте щось замутимо, а то я вам тут роблю рекламу, ви мені не платите. Давайте там, не знаю, якусь колаборацію придумаємо, окей? Реально, ліхтарик прикольний. Пройшов зі мною табори, вишколи та теренові ігри. Працює на батарейках, міцний, неодноразово попадав у воду. Маленька ремарка, він не є водостійкий, він просто неодноразово разом зі мною падав у калюжі і потрапляв під дощ. Але це не означає, що його можна під воду сувати. В принципі, як кажуть, за свої гроші топ. Так, у нього є свої мінуси. Світловий потік не надпотужний, інколи злітає кріплення, якщо сильно не затягнути резинку. Але як бюджетний варіант для тих, хто тільки починає свій шлях у теренових іграх, взагалі топ. Отже, висновок. Червоне світло – це не мода, це практичність, яка зумовлена нічними викликами. Завжди думай, де і як використовувати червоне світло. Інколи куди доречніше використати біле, ніж червоне. Існує безліч ліхтарів, але вибирай той, який підходить для твоїх цілей та задач. Червоне світло – то не є панацея. І головне, не світи своїм друзям в очі, оскільки вони цінують свій зір. Тож, якщо було корисно, став лайк, підписуйся і ділись цим відео з тим, хто досі користується білим світлом. Що ж, а ти був на місці пікових звершень, з тобою був, як завжди, твій вірний провідник у життя мрій. Світись, навчайся, не ставай тряпкою, дірзай.